Всім привіт! З вами Оля, цікавий на гачку. У мене до вас візеруночок. Ну, так мені він сподобався. Я бігла знов, як завжди, по Pinterest і наткнулася на нього. Я хочу сказати, що цей візеруночок не дуже таки розповсюджений, тому що я його ще не бачила. Це було вперше. Схеми, на жаль, знов таки в мене немає, тому що її не було в самому візерунку. Я просто розумію, як він зроблений, як він складається, повторила його для вас. І мені здається, що буде дуже така цікава собі може бути кофтинка для осені. Чому саме для осені? Це в мене наш турецький джинс. Ну, це, знаєте, така невбиваема ниточка, і саме для тих, хто тільки-тільки починає в'язати, я прям рекомендую починати з нього. По-перше, він дуже-дуже непогано лягає. По-друге, він досить доступний для покупки, тобто цінова політика його непогана. І візеруночок в нас двосторонній, що мені також подобається, що можна в'язати по колу, а потім перейти на в'язання, наприклад, вже коли ми розподіляємо на рукавчики, да, відділяємо спинку від пілочки і вже продовжувати в'язати пілочку і спинку окремо. Він майже непомітно в полотні, що це виворітна або лицьова сторона. Тож, візеруночок дуже-дуже простий, складається з одного рядочка. Зараз ми його розберемо, але що я хотіла сказати? Що я його ще спробувала на такий собі, в мене є такий пухнастик якийсь. Чесно кажучи, я не знаю, що це за пухнастик, де я його взяла і коли купувала. Лежить він досить давно, перемотала навіть от в такі клубки і щось, мабуть, планувала в'язати, але справа, знаєте, як не доходить саме до цієї нитки, тому він мені також дуже сподобався саме от в пухнастику, тому я сказала про демісезонні речі. Здається, що з них буде цікавий такий, більш цікаво, ніж на джинсі. Але я майже всі свої візеруночки починаю з джинса, тому що на ньому можна вже дійсно подивитися, як гарно воно лягає. Ну що, не буду затягувати більше, і так вже це буде у нас коротеньке відео про візеруночок. Убавки, мабуть, також прибавки, убавки теж треба розібрати для тих, хто не знає. Дивіться, у нас є ланцюжок, я вже його набрала, щоб не затягувати час. І не зазвичай для цього візерунку візьмемо нечотну кількість петель. Тобто нам потрібно дві петлі для того, щоб ми зв'язали стовпчик і повітряну, тобто я про рапорт, і одну потім додаємо, плюсуємо до чотної кількості для того, щоб закінчити рядок. І перший в нас це стовпчики Стовпчики з накидом. Тут можуть бути без накида, але я робила з накидом. Через повітряну петлю ми зробили стовпчик підйому для тих, хто тільки починає в'язати, бере гачок до рук. Давайте будемо подробненько. Повітряну петлю між ними, одну в нашому ланцюжку ми пропускаємо і в другу робимо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом – це 3 повітряні петлі на, 3 петлі на гачку, які ми пров'язуємо попарно. Далі повітряна петля і через одну знов пропускаємо, робимо накид на гачок і пров'язуємо знов попарно цей стовпчик з накидом. І так ми в'яжемо до кінця нашого рядочка. Так, дов'язаний у нас перший рядок, ось так він виглядає такими клітиночками. Ми робимо розворот. Знов таки стовпчик під'єму, це в нас стандартна варіація. Стандартна ситуація, коли підіймаємося на того. І робимо одну повітряну петлю і робимо оцей стовпчик. Тут можна також його робити різними варіаціями. Спочатку зробимо ось так. Всі скидаємо і пров'язуємо ті дві. Повітряна петля, накид на гачок. Ми в цей отвір дістаємо одну таку свободну петлю, ми її не затягуємо. Знову робимо накид на гачок і з другої сторони стовпчика також ми його достаємо, оцю свободну петлю. Скидуємо всі наші накиди, окрім першої петлі, яка була на гачку з попереднього. І потім дві разом пров'язуємо їх. Ось таким чином. Знов повітряна петля, знову накид, витягуємо велику. Далі ми витягуємо з іншої сторони і все це скидуємо попарно. От виходить, отак до кінця рядочка ми і в'яжемо. Тут є ще такий інший варіант цього моменту, можна в'язати, а не... Ну, я зараз в зворотньому рядочку покажу, якщо ви будете дуже-дуже сильно витягувати петлі, то можуть бути ось такі прогалини, коли вони дуже свободні. Бачите? Я одразу вам показую, щоб розуміли, з чого це все. Бачите, які вони в мене свободні. Тобто, а вони повинні бути ось такі. Ну і знов таки, якщо це, наприклад, в мохерчикі якомусь, оця свобода, вона не зайва, вона навпаки таки додає об'ємності полотну і цікавинку. А якщо це, наприклад, бавовна, то воно не зовсім, мені здається, гарно. Тому тут вже підтягуйте і дивіться, з якого все ж таки ви в'яжете з якої нитки ви в'яжете. Все одно ж для того, щоб розрахувати кількість необхідну, вам треба зробити зразочок, зв'язати якийсь. І вже після цього ми починаємо розраховувати необхідну кількість петель. Тому ви на зразочку вже будете бачити, чи підходить ця нитка під вашу щільність полотна і таке все інше. Так, доходимо ми до кінця, поки розмовляла, розказувала. Доходимо ми до кінця, робимо повітряну після цього і останню робимо в другу петлю, це у нас був під'ємний стовпчик, верхню стовпчик з накидом звичайний. Так ми закрили цей рядочок другий, виглядає це ось так. Третій рядочок. Так само ми робимо під'ємчик і продовжуємо в'язати вже все той же рядок, тут нічого не буде змінюватися. Повітряна петля, обіймаємо ми цей наш, робимо знов повітряну і продовжуємо в'язання цього рядочка. Так, дивіться, я пров'язала ще пару рядочків, щоб ви вже бачили, як це на бавовні саме виглядає. І що хочу показати вам другий все ж таки варіант, як його можна пров'язувати, по-перше, а потім вже перейдемо до убавок і прибавок. Так, дивіться, зробимо знову таки звичайний наш під'ємчик і робимо дві повітряні петлі. Чому дві? Тому що ми повинні компенсувати те, що ми зараз будемо робити. І ми всі ці 5 петелечок на гачку разом всі притягуємо. Знову робимо дві. Цей стовпчик буде трошки менший по висоті. І знову таки отак всі скидаємо. Бачите, він одразу трошки як приплюснутий такий. Знову дві. Тут йде і знову оця друга петля, вона саме, ну, от бачите, я трошечки з'їхала. І от я коли його пробувала в'язати, мені так воно трошки складніше, ну, можна набити руку, не без цього, але показалося зовсім трішечки складніше його. Та от, бачите, і в мене не зовсім виходить. Зараз я ще отак зроблю, щоб вам було видніше. І я його якось так залишила на другий варіант, може у вас це вийде краще, тож, ну, рядочок вже треба добити.
Так, все, я домучила цей рядок, мені не дуже це подобається, але якщо вам це зручніше і більш подобається, то чому ні? Має право на існування. А тут я ще пробувала перед тим, як перейдемо до варіації того, якщо ми в'яжемо через рядок просто стовпчики з накидом з повітряною, так може виглядати, да, верхня частинка, бачите, зв'язана таким візеруночком. Тут просто все разом, тобто, ну, погралася трошки це ще варіаціями цього візерунку. Але, чесно кажучи, все ж таки найбільше мені ось тут подобається. От прям цікавеньке полотно виходить. Так, що стосується убавок, у нас кожна клітинка це може бути убавка. Якщо ми перестанемо робити оці, так, робимо, наприклад, ми під'ємний наш стовпчик і робимо не повітряну, а одразу починаємо пров'язувати наш цей. І в нас вже піде, ми коли сюди прив'яжемо, трошки вже піде скос, тобто убавка в нас вже буде працювати. Далі, якщо ми просто звичайнісінько, так, не можу підлаштуватися під камеру. Це все, ой, дві роблю вже одну. Це все ми з вами. Давайте так. Що стосується прибавок, я дов'язала, зробила одну, і з цього боку давайте спробуємо зробити прибавку. Ми можемо її зробити як стовпчик, наприклад, повітряна петля і стовпчик. Ну, це буде така зовсім велика, можна це робити поступово. Або два стовпчики в наступному ряду через повітряну і вже цей обіймати, або якщо вам потрібна велика така одразу прибавка, то можна отак, бачите, як загибається. Тоді ми робимо під'ємчик наш і вже продовжуємо в'язати все те, що ми з вами повторили, але вже обіймаючи перший цей наш стовпчик, з нього починаємо. І далі все вже по візеруночку, нічого не змінюючи, продовжуємо наше з вами в'язання. І виходить ось така прибавочка. Тобто з прибавками, убавками, дивіться, я зараз дов'яжу ряд. Давайте наприкінці ряду, тут ми робили убавку, з'єднували, ми можемо або пропустити ось цей, або ну, пров'язати, але тоді буде менша убавка. Тут теж сама величина цієї убавки, я, наприклад, пропущу, щоб ви бачили, і зроблю ось так. І в мене вже поїхав цей зразочок в сторону. Тут ми почали вже убавляти два рядочки, да, як? Тут можна знов-таки не робити повітряну, наприклад, а закінчити одразу з'єднанням, і тоді буде ще більше, щоб було більш помітно. Наприклад, ось так.
От бачите, і одразу все це, боже, і одразу все це в нас пішло, кудись я там уїхала. Отут повітряну не зробила, як ми повинні були, і тоді вже йде в нас скіс сюди і розширення сюди. Я знаю, що багатьом з вас даються погано прибавки, ви не знаєте, як з цим працювати. Я вже є в мене відео на каналі убавки-прибавки. Я закріплю в цьому відео, де я розповідала взагалі, тобто якусь послідовність з цими прибавками, як їх робити, як підлаштовувати схему під себе, щоб зробити ці прибавки, убавки і таке все інше. Щоб вам було зручно і ви розуміли, і самі вже могли в візерунку їх робити. Все це вже є на каналі, я закріплю відео, кому цікаво, заходьте, хто бажає навчитися всьому. Ну, а на цьому я, звісно ж, буду закінчувати наше з вами спілкування. Маленький такий урок по в'язанню гачком. Цікавий візеруночок, хто там зробить, я ж чекаю. <laughs> Я завжди чекаю ваших коментарів. Дуже рада, що ви у мене є. Я бажаю вам перемоги, я бажаю вам творчого натхнення, творчих успіхів, окрім натхнення. Бажаю творити і насолоджуватися життям. Це зараз важливо, навіть в таких обставинах. А з вами була Оля і цікаве на гачку. Рівних стовпчиків вам і петелечок.